Осінь у саду – час тиші, коли листя вже опадає, земля пахне вологою, а дерева поволі засинають після літа. І саме в цю пору багато господарів беруть у руки секатор чи пилку, переконані, що зараз найзручніше обрізати гілки, прибрати зайве, підчистити сад. Здається, що дерево вже не росте, не болітиме, не втратить нічого від зрізів. Але саме це переконання і є найбільшою помилкою, через яку мільйони дерев щороку гинуть або слабнуть. Осіння обрізка – це не допомога, це удар по живому організму, який саме готується до зими, закладає силу для весняного пробудження. І коли ми втручаємось у цей процес, ми фактично руйнуємо природний ритм дерева, позбавляємо його захисту і можливості спокійно пережити холод. Дерево восени вже не лікує свої рани. Сокорух сповільнюється, живлення зупиняється, усі процеси всередині спрямовані на збереження тепла і поживних речовин у коренях. Якщо зараз зрізати гілку, кора не встигне затягнути рану, а це відкрита двері для грибків, бактерій, морозу. Уявіть, якби людині зробили поріз на руці, перед тим, як вона йде на мороз, шкіра не загоїться, а тріскається, кровить, болить. Так само і дерево. Місце зрізу замерзає, соки під корою спиняються, а від морозу тріщини можуть піти аж до стовбура. Навесні таке дерево вже не має сили прокинутись. Кора відходить, гілки сохнуть, і тоді господар дивується. Чому ж я ж доглядав, обрізав, усе правильно робив? Але саме це правильно і стало смертним вироком для саду. Багато хто вірить у стару пораду – обрізай дерево восени, і буде менше роботи навесні. Та це лише ілюзія зручності. Насправді обрізка восени відкриває шлях зимовим хворобам. Рани, які здаються сухими й загоєними, насправді лишаються відкритими всередині. У них заводяться грибки, що зимують у деревині, а навесні прокидаються разом із деревом і починають розкладати живу тканину. Так гине молодий сад, посаджений кілька років тому з любов'ю і турботою. І все через зайву поспішність і невірне розуміння часу. Справжній садівник повинен знати – дерево – живе створіння, воно має свій ритм, свої правила життя. Восени воно не потребує втручання, йому треба дати спокій, щоб воно накопичило сили, заповнило свої клітини поживними речовинами, заховалося від вітрів і морозів.
Коли ми з ножем чи секатором втручаємось у цей процес, ми знищуємо те, що дерево готувало місяцями. Воно перестає довіряти землі, воно не встигає завершити підготовку до сну і замість зимового спокою отримує шок. У кожному селі знайдеться хоча б один господар, який навесні виходить у сад і бачить засохлі верхівки яблунь чи груш, чорні плями на стовбурах, тріщини біля зрізів. Більшість махає рукою. Мороз побив. Але винен не мороз, винен секатор, який торкався кори в жовтні чи листопаді. Мороз лише довершив те, що почала людина. Скільки разів старі садівники повторювали: не ріж дерево перед зимою, не мучай його. І не дарма. Вони знали, що дерево не дошка, воно дихає, воно живе, і кожна його гілочка має своє призначення. Восени дерево ще тримає останній рух соку донизу, до коренів, це як кров у тілі, що повертається до серця. Якщо в цей момент обрізати гілку, дерево втрачає частину своїх запасів. Від місця зрізу сік виливається, утворюються повітряні кишені, які потім стають гнилизною. Дерева, які обрізали восени, часто навесні мають менше цвіту, їхні бруньки дрібні, слабкі, а врожай бідний. І господар думає, напевно, зима була важка. Але справжня причина – осіння обрізка, яка забрала з дерева частину життя. Найпідступніше те, що наслідки видно не одразу. Дерево не кричить від болю, не показує рану, не просить зупинитися. Воно просто стоїть, ніби нічого не сталося. Але всередині вже починаються зміни – мікротріщини, відшарування кори, підмерзання тканин. І коли через рік-два дерево раптом починає сохнути, мало хто згадує, що колись восени різали гілки для порядку. Так поступово, крок за кроком людина власними руками знищує свій сад, переконана, що доглядає за ним. Тому головне, що треба запам'ятати кожному садівникові – секатор восени – це ворог, а не помічник. Навіть якщо руки сверблять щось підчистити, краще обмежитись збором опалого листя, обкопуванням стовбурів, побілкою кори. Дайте дереву відпочити, і воно віддячить вам навесні буйним цвітом і щедрим плодом. А ось якщо не стримаєтесь і зріжете гілку, то наступного року можете втратити цілу частину дерева. Осінь – не час різати, а час берегти. І це головне, що повинен пам'ятати кожен, хто любить свій сад. Щоб зрозуміти, чому не можна різати дерева восени, треба спершу усвідомити, як живе дерево.
У кожному стовбурі, у кожній гілці безперервно рухається сік, це його кров. У теплу пору року дерево активно дихає, росте, годує листя і плоди, а ближче до осені воно починає готуватися до зими. У цей час сокорух сповільнюється, живлення переходить до коренів, тканини стають щільнішими, а кора – грубішою, щоб витримати мороз. І от саме тоді, коли дерево готується заснути, людина бере секатор. Це все одно, що розбудити сплячого і змусити його бігти по морозу босоніж. Дерево ще живе, але вже не має сил затягнути рани. Воно вразливе, як дитина без одягу посеред вітру. Коли ми робимо зріз восени, соки вже не рухаються настільки, щоб запечатати пошкоджене місце. Тому рана лишається відкритою. Через неї в дерево легко проникає інфекція, особливо грибкова. Спори грибків літають у повітрі, сідають на вологу деревину і починають розмножуватися. За зиму вони роз'їдають деревину, і навесні, коли дерево прокидається, уражене місце вже не живе. Саме так утворюються порожнини у стовбурах, чорні плями, тріщини і гнилі. Усе це не приходить ззовні, це наслідок невчасної обрізки, коли дерево не встигло закрити свою рану. Багато хто думає, що якщо підмастити зріз садовим варом, то все буде гаразд. Але навіть найкращий вар не допоможе, якщо дерево не має сил регенерувати тканини. Вар – це лише плівка, а не лікування. Якщо зробити зріз у вересні чи жовтні, коли температура ще дозволяє, він не встигає висохнути. Під плівкою збирається волога і починається загнивання. А потім, коли приходить мороз, цей вологий зріз тріскає. Навесні ви бачите розірвану кору, відшарування, потемніння деревини – це все наслідки того, що дерево не встигло підготуватися до рани. Інша біда осінньої обрізки – це порушення природного циклу. У серпні-вересні дерево саме вирішує, які гілки воно більше не живитиме. Воно поступово згасає їх, щоб узимку не витрачати сили. Але коли людина бере секатор і обрізає живу гілку, дерево не встигає перенаправити сік. У результаті поживні речовини просто втрачаються. Це все одно, що перерізати трубу, по якій іде вода, вона просто витікає. У дерев це називають виснаженням. Наступного року така рослина має слабкі пагони, малі листки, а замість великих яблук чи груш – дріб'язок.
Ще один момент, про який часто забувають. Осіння обрізка провокує помилкове пробудження. Якщо обрізати дерево під час теплої осені, воно може вирішити, що весна вже настала, і запустить нові пагони. Ці молоді прирости з'являються іноді навіть у листопаді, особливо після дощів і теплих днів. Але потім приходить мороз, і ці пагони замерзають, пошкоджуючи ще й старі тканини біля місця росту. Таким чином, дерево втрачає не лише нові гілки, а й частину здорової деревини. Це типова ситуація, коли сад навесні виглядає ніби обпалений. Верхівки чорні, кора потріскана, а бруньки не розпускаються. Правильний час для обрізки – це весна, коли дерево прокидається, коли сокорух уже почався, але листя ще не з'явилося. Тоді кожна рана швидко затягується, деревина живе, і зріз стає сухим і безпечним. Якщо ж хтось не встиг навесні, краще почекати до літа, коли обрізку можна зробити легкою, санітарною, лише видалити сухі чи хворі гілки. Але восени – ні. Бо тоді дерево вже готується до сну і будь-яке втручання лише шкодить. Старі садівники завжди казали: не заважай дереву готуватись до зими, бо воно саме знає, що йому потрібно. Восени краще подбати про корені, розпушити землю, підживити перегноєм, замульчувати, побілити стовбур, щоб сонце не обпікло кору в морозні дні. Це справжній догляд, який допоможе дереву зміцніти. А секатор треба відкласти подалі, хай лежить собі до весни. Бо кожен зріз восени – це не робота, а злочин проти природи. Ще одна річ, про яку варто знати: після обрізки восени дерево гірше переносить морози. Навіть якщо зріз малий, мороз проникає крізь нього у тканини, охолоджує сік, утворює кристали, які розривають внутрішні клітини. Навесні це виглядає як чорні плями на корі або сухі кільця навколо стовбура. Якщо ж обрізка зроблена у верхній частині дерева, холод проникає ще глибше. Це особливо небезпечно для кісточкових культур – вишень, слив, абрикосів, які й без того мають чутливу кору. Навіть одне неправильне різання восени може позбавити вас урожаю на кілька років. І найгірше, коли обрізають молоді дерева. Вони ще не мають міцної кори, не накопичили достатньо запасів у коренях. Якщо їх поранити восени, вони просто не переживуть першу зиму. Весною ви знайдете їх сухими, з потрісканими стовбурцями і відшарованою корою. Тому найперше правило – молоді дерева ніколи не чіпати восени. Нехай ростуть спокійно, зміцнюють корінь і готуються до справжнього життя.
Якщо вже є потреба щось підчистити, робіть це тільки у крайньому випадку, якщо гілка зламалась або сильно хворіє. Але навіть тоді зріз треба робити мінімальний, рівний, одразу замазати варом і накрити поліетиленом від дощу. Та найкраще залишити до весни, щоб не відкривати нові рани. Осінь – це час спокою, і дерево має спати, а не кровоточити від людської турботи. Отже, головна порада проста, але перевірена часом. Восени не різати, бо кожен зріз у цей час – це втрата, яку дерево може не пережити. І пам'ятайте, дерево мовчить, але відчуває все. Наші діди й прадіди не мали сучасних секаторів, пилок з тонким зубом чи садових варів, але їхні сади жили по сто років і більше. У кожному селі був дід, що знав кожне дерево поіменно, говорив до нього, торкався кори, як до живої істоти. Вони розуміли природу не з книжок, а з життя. Спостерігали, коли сік починає рух, коли кора відходить, коли дерево спить. Тому й обрізали тільки тоді, коли бачилося, що саме дерево готове. Весною, коли бруньки лише набрякли, а гілка ще гнучка і жива, тоді й брали ножа. А восени ніколи, бо казали: не чіпай дерево, коли воно втомилося. І це не було повір'я, це була мудрість, перевірена віками. У старих господарів була своя логіка. Вони казали, що дерево восени, як корова після доїння, не треба її смикати, бо вона вже віддала сили. Тому восени дід оглядав сад, але не різав. Він прибирав листя, обкопував землю, обмазував стовбури глиною з коров'яком, щоб не потріскалися від морозу. Якщо десь бачив хвору гілку, позначав її шматком тканини. До весни тоді зітну. Так дерево стояло ціле, спокійно зимувало, а навесні, коли сонце пригрівало, господар виходив із ножем і пилкою, робив зрізи чисті, рівні, замазував попелом чи смолою. Дерево тоді не плакало, а швидко гоїлося, бо соки вже рухались, життя прокидалося. А тепер подивіться на сучасні сади. Люди купують дорогі секатори, дивляться поради в інтернеті, а потім у жовтні ріжуть грушу, яблуню, сливу, щоб не заросло, пам, кажуть. І вже навесні дивуються, що кора потріскана, верхівки чорні, молоді пагони всохли. Вони не розуміють, що дерево не машина, його не можна різати по календарю. Старі садівники відчували час серцем, вони не поспішали, бо знали, у саду головне – терпіння. Якщо хочеш плоду, дочекайся. У природі все має свій ритм, і мудра людина вміє його слухати. Була у нашому селі колись баба Варка, садівниця на все життя. Її яблука пахли на всю вулицю, і кожен хотів мати такі ж.
Коли питали, як вона доглядає сад, вона сміялася: «Я його не чіпаю, я з ним дружу». Вона казала: дерево треба не різати, а розуміти. Її секрет був простий: обрізку робила лише навесні, коли перша ластівка прилетить. Казала: пташка прилетіла, значить, дерево прокинулось. А восени вона тільки білила стовбури, розкидала попіл біля коренів і поливала теплою водою, щоб земля не тверділа. І її сад жив довго, плодоносив до самої старості. Жодна гілка не гнила, бо не була зранена в холодну пору. Є ще один старий звичай. Обрізані гілки ніколи не залишали під деревом. Їх виносили за межі саду, спалювали або закопували подалі. Казали, що дерево не повинно бачити свою ранаву. Бо як дерево бачить під собою мертві гілки, то й саме сохне. Це може здатися забобоном, але в ньому є логіка. Коли зрізи робляться бездумно і лишаються купи гілля під деревом, там заводяться грибки, личинки, які потім знову йдуть у коріння. А старі люди своїм способом просто розривали це коло. Вони берегли дерево від власних помилок. Наші прадіди не знали термінів фотосинтез чи тканинна регенерація, але розуміли, що дерево треба лікувати як людину. Вони навіть говорили до дерев. Перед тим, як зрубати суху гілку, промовляли: «Пробач, треба», бо розуміли, дерево чує. І, може, саме тому їхні сади стояли густі, квітли, як живі. Вони знали, що найстрашніший ворог саду – поспіх і незнання. Вони не робили все за планом, а дивилися на погоду, на колір кори, на запах землі. Коли земля дихає теплом, значить, можна різати, а коли пахне вологою і туманом, не чіпай, бо це вже сон дерева. У сучасному житті ми втратили цю тонкість відчуття. Ми дивимось у календар, шукаємо оптимальні дні для обрізки, а забули, що природа не читає календарів. Дерево не живе за датами, воно живе за сонцем, вітром і вологою. Старі садівники відчували це, тому й казали: слухай землю, не календар, тете, у них не було врожайних таблиць. Але яблука були солодкі, сливи великі, груші пахучі. Бо вони не різали дерево тоді, коли воно ще дихало. Є в народі ще одна порада: не бери секатор, поки лист останній не впаде. Бо листя – це очі дерева, воно через них дихає. Коли листя ще тримається, дерево живе. І якщо зрізати гілку, поки на ній зелень, то це як забрати повітря у живого. А от коли листя впало і мороз прибрав соки, тоді вже пізно. Бо дерево вже спить, і рана не загоїться. Тому найрозумніше – чекати весни. Це проста істина, але скільки садівників її ігнорує.
Старі люди казали: хочеш, щоб дерево жило сто років, не муч його восени. Вони вірили, що кожен зріз – це як слово до дерева. Якщо робиш із любов'ю і розумом, дерево віддячить. А якщо бездумно лише бо треба, то дерево помститься мовчанням. Не зацвіте, не дасть плоду. І в цьому є глибока правда. Бо дерево є це не знаряддя, а співрозмовник. Воно відчуває тепло рук, доброту господаря і відгукується. Тож варто згадати старі методи не як минуле, а як школу мудрості. У кожному старому саду був порядок без поспіху. Вони не гналися за новими інструментами, а тримали у руках простий ніж, гострий, але поважний до дерева. І, може, саме через цю повагу сади тоді жили довше, ніж сьогодні. Якщо підсумувати все сказане, головний висновок простий: восени дерево треба берегти, а не різати. Це час, коли сад готується до сну, коли життя в гілках сповільнюється, і кожна необережна дія може стати фатальною. Якщо ми хочемо бачити свій сад здоровим, квітучим, повним врожаю, треба навчитися чекати. Секатор восени – це спокуса, але не потреба. У цей період найважливіше не торкатися ножем кори, не тривожити дерево, яке саме впорядковує свої сили. Бо природа не терпить поспіху, і кожен зріз у невідповідний час надто це рана, що болить довго і глибоко. Осінній догляд за садом має бути не різанням, а захистом. Найперше, треба зібрати все опале листя, щоб не лишилося гнилизни й шкідників. Потім обкопати землю біля стовбура, щоб корінь мав дихання і зміг накопичити тепло. Далі. Підживити дерево перегноєм або компостом, щоб за зиму мати запас поживи. І головне – побілити стовбур. Це не просто для краси, як дехто думає, а справжній щит від сонячних опіків і морозобоїн. Сонце зимою б'є по корі, а потім мороз різко стискає її. Від цього йдуть тріщини. Побілка пом'якшує перепади, зберігає життя під корою, і тоді дерево спокійно доживе до весни. Коли ж приходить весна, коли сонце вже пригріває, тоді і настає час секатора. Тоді дерево відчуває рух соків, і будь-яка рана заживає швидко, як подряпина на молодій шкірі. Весняна обрізка не шкодить, бо дерево має силу для відновлення. Тоді можна прибрати сухі, поламані, хворі гілки, підрізати ті, що загущують крону, і навіть формувати молоді дерева.
І результат буде зовсім інший. Дерево подякує вам рясним цвітом і новими пагонами. Бо весняний зріз – це не біль, а очищення, як дихання після довгої зими. Але для цього треба мати терпіння і розуміння часу, а не діяти з примхи. Уникнути проблем легко, якщо знати кілька простих правил. Перше. Не різати восени жодної живої гілки. Якщо вона суха чи зламана, краще зачекати до весни, якщо немає небезпеки для дерева. Друге. Ніколи не обрізати під час вологи, дощу чи туману, бо це відкрита дорога для грибків. Третє. Не довіряти календарям обрізки з газет чи інтернету. Кожне дерево у вашому саду має свій характер і час. Тому дивіться не на дати, а на саме дерево. І ще, не захоплюйтесь глибиною зрізів. Багато хто з ентузіазмом омолоджує дерево, зрізаючи великі гілки одразу. Це величезна помилка, бо дерево не витримує таких втрат. Обрізати треба поступово, щороку трохи, щоб воно мало час оговтатись. Є ще одна порада від старих садівників. Перед тим, як різати, подумай тричі, а чи треба? Часто буває, що гілка здається зайвою, але саме вона прикриває дерево від вітру чи сонця. Якщо зрізати її бездумно, дерево потім страждає від перегріву або морозу. Або ще гірше, втрачає баланс і ламається під снігом. Тому не спішіть. Сад – це не поле, де можна зорати і засіяти. Це жива система, де кожна гілочка має своє місце, а кожен листок дихає разом із землею. І хто це розуміє, той має сад, який живе десятиліттями. У народі кажуть, дерево не кричить, але пам'ятає, якщо ви обрізали його невчасно, воно не дасть плоду наступного року. Якщо ж ви дали йому спокій восени, воно віддячить сторицею. Бо дерево відчуває доброту. Коли ви торкаєтесь його обережно, коли не зриваєте листя без потреби, коли не калічите секатором, воно це пам'ятає. Навесні ви побачите, як воно оживає. Кожна гілка тягнеться до сонця, кожна брунька розкривається з вдячністю. Це і є справжній зв'язок між людиною і природою, який сьогодні багато хто втратив. І найголовніше, не слухайте тих, хто каже, що обрізка восени – нічого страшного. Страшне те, що ви не бачите відразу наслідків. Рік-два все виглядає нормально, а потім дерево починає сохнути зсередини. Зрізи, зроблені восени, це відкрита брама для болячок і морозу. Вони не загоюються, вони лише здаються сухими, але всередині дерево вмирає. І коли воно нарешті всихає, пізно щось змінювати. Тому краще не різати взагалі, ніж зробити це невчасно.
І це правило, якому варто навчити кожного молодого господаря. Пам'ятайте, сад – це не просто частина подвір'я, це жива сім'я. Кожне дерево як старший родич, якому треба дати турботу, повагу і спокій. А найкраща турбота восени – це не секатор, а тепло і захист. Закрийте коріння, побіліть стовбур, приберіть сміття, подивіться на гілки і скажіть: «Відпочивай, друже». І навесні, коли знову заграє сонце, ви побачите, як цей сад оживе, зашумить і подякує вам. Бо найкращий сад – той, який не ріжуть бездумно, а бережуть з розумінням і любов'ю.